Наразі я хотів би ознайомити глядачів із маловідомим пророцтвом Нострадамуса, у якому ймовірно йдеться про сім президентів України. Останнім часом багато пишуть про те, що Нострадамус не сам написав усі свої провіщення. Справа у тому, що, як виявили історики, він деякий час працював із рукописами в аббатстві Нотр-Дам-де-Орваль в Лотарінгія, сучасна Бельгія, поблизу міста Арлон. Під впливом цієї роботи він навернувся до християнства та вирішив охреститися. На честь аббатства Нотр-Дам-де-Орваль він взяв собі за прізвище його латинську назву Нострадамус. Дослідники висунули таку гіпотезу. Більшість своїх пророцтв Нострадамус знайшов у давньому рукопису аббатства Нотр-Дам-де-Орваль і переклав їх на французьку мову з латини. Зараз годі шукати цей рукопис. Всі цінності аббатства зникли безслідно під час Великої Французької революції. Революціонери поводилися гірше за вандалів. Навіть могилу самого Нострадамуса відкрили і розкидали його кістки. Місцеві мешканці з жахом повідомили їх, що цього не слід було робити, бо провидець прорік негайну смерть всім тим, хто до цього буде причетним. І справді того ж дня загін революціонерів-вандалів наткнувся на засідку роялістів та весь був знищений. Зберігся лист видавця до Нострадамуса, у якому той повідомляє, що отримав два рукописи, які передав йому провидець, і встиг їх переглянути. Видавець просить Нострадамуса писати свої провіщення не прямим текстом, а більш завуальовано, мовляв, це зараз в моді. Ось де розгадка образності провіщень, властивої для катренів Нострадамуса. Але це лише часткова розгадка. Для нас не важливо, чи був Нострадамус справді пророком, а чи просто популяризатором чужих пророцтв. Важливо, що ці пророцтва дуже часто сповнюються. При цьому далеко не всі рукописи Нострадамуса збереглися. Деякі, як відомо, були знищені, і навіть із тих, які збереглися, значна частина ніколи не публікувалася. Пророцтво, про яке йде мова, написане на дещо пошкодженому аркуші паперу на латині. Зберігається воно, якщо довіряти публікаціям у соціальних мережах, у Британському музеї. Свого часу я отримав на відповідну публікацію у Фейсбуці посилання через месенджер від італійця на імення Ніколо Фортіні, а також відповідні скріни, додані до повідомлення. Англійський музикант Патрік Коннолі, дещо відомий у своїй країні, опублікував на своїй сторінці Фейсбука восьмого листопада дві тисячі двадцять другого року світлину цього пророцтва Нострадамуса. Як свідчить його допис, цю світлину він сфотографував у Британському музеї. Перед очима глядачів зараз відповідний скрін. А тепер відповідний скрін із автоматичним перекладом із англійської на українську. На відміну від катренів Нострадамуса, опублікованих на французькій мові, це провіщення, як я зауважив, написане на латині. Проте його заголовок, нумерація, свідчить про те, що Нострадамус планував його додати як черговий катрен десятої центурії, катрен, якого їй бракує. Чому він це зробив, невідомо. На мою думку, цей катрен зарубала церковна цензура, позаяк у ньому йдеться про чорного дракона, який має колись запанувати в Єрусалимі. Церкві таке провіщення могло не сподобатися. Ось як звучить це провіщення на латині.
Septem principes regnabunt in terra orientali antequam Draco Niger apperet et regnat in Ierusalem. Duo primi eorum leones sunt rubri, duo postremi viridis, Psittacus viridis et Acernus viridis. Inter eos erunt duo ursi avari et unus mulus.
А тепер у перекладі на українську мову. Сім князів будуть правити в східній землі, перш ніж чорний дракон з'явиться і запанує в Єрусалимі. Перші два з них – червоні леви, останні два зелені, зелений папуга і зелений клен. Серед них будуть два жадібних ведмеді і один мул. Хтось запитає, чому автор відео думає, що тут йдеться про сім президентів України. На цю думку наштовхує насамперед згадка про двох перших правителів цієї держави, яких автор провіщення називає червоними левами. Два перші президенти України носили одне ім'я – Леонід, яке має значення «син лева». Обидва колись були, образно кажучи, червоними, тобто комуністами. Кравчук – головний компартійний ідеолог України, Кучма ж був із тридцяти восьми років секретарем парткому на Южмаші. Два ведмеді – це, очевидно, Янукович та Порошенко. Принаймні, фізична конституція кожного із них є відповідною такій зооморфній аналогії. А зелений папуга більш ніж ймовірно Володимир Зеленський. Чому?
Тому що він мав шкільне прізвисько «Зельоний», і тому що він належить до антропологічного типу папуга, серед представників якого чимало акторів комічного жанру, скажімо, Луї де Фюнес. До цього ж типу належить і російський актор-комік розмовного жанру Геннадій Хазанов, який свого часу вибрав для себе роль папуги. Зеленського також дехто називає зеленим папугою, і це легко помітити в інтернеті, якщо ми виберемо в пошуку Google функцію світлини і наберемо словосполучення «зелений папуга». Тоді нам можна буде побачити не лише цю фотожабу на Зеленського, не лише подібний вислів на його адресу, не лише кавер-пародію на Зеленського «зелений папуга», але й фото самого Зеленського із зеленим папугою. Крім того, зелений папуга у пророцтві є передостаннім, шостим із правителів, що відповідає порядковому номеру Зеленського як президента. Випливає висновок, що мул у пророцтві – це Ющенко, а зелений клен – це наступний сьомий президент України. Не зовсім зрозуміло, хто такий чорний дракон, який має запанувати в Єрусалимі. Скоріше за все, це Антихрист, який за пророцтвом апостола Павла має сісти в Єрусалимському храмі на престолі та видавати себе за Бога. Наразі ж на місці цього храму знаходиться мечеть Аль-Акса, яку держава Ізраїль, очевидно, не зможе демонтувати аж до закінчення Третьої світової війни. Хтось скаже, що, можливо, пророцтво Нострадамуса не є автентичним, мовляв, це якийсь фейк британської розвідки. На мою ж думку, існує великий відсоток ймовірності, що це пророцтво автентичне. По-перше, фальшивку зробили б на французькій мові, а не на латині. Адже більшість людей нічого не знає про вивчення Нострадамусом рукописів в аббатстві Нотр-Дам-де-Орваль та не чула версії про рукопис першоджерело, з якого Нострадамус запозичував свої пророцтва, перекладаючи їх на французьку. Коли ж спецслужби створюють фейк, вони докладають зусиль, аби в нього повірила велика кількість людей, щоб він був загальнодоступним. Крім того, як відомо, поезія є плодом натхнення, і тому поети часто провіщають майбутнє у своїх віршах. Цей факт глядачам нагадувати не буду, позаяк говорив про це в одному із попередніх своїх відео. На мою думку, своєрідним поетичним пророцтвом є пісня Анатолія Матвійчука «Кленова балада». У своєму інтерв'ю у дві тисячі шістнадцятому році Анатолій Матвійчук говорив про те, що написав цю пісню років двадцять п'ять тому для Оксани Білозір. Тобто написав її, очевидно, в перший рік незалежності України.
А тим часом у цій баладі провіщено цю війну, яка зараз відбувається. Згадано в ній про того стрільця, про якого Ванга пророкувала як про майбутнього президента України. Згадано тут і про клена зеленого, що збігається із пророцтвом Нострадамуса про наступного президента України. Нагадаю уривки з тексту пісні. Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого виряджала мати, витирала сльози і благала Бога, щоб вернув їй сина додому живого. Не плач, моя рідна, посивівша мати, я пішов на войну тебе визволяти, а як не діждешся, з тої січі мене, посади, благаю, біля хати клена. А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом, зеленим, ой зеленим. Тягнуться до сонця стовбури кленові, зрошені сльозами горя і любові, довгими ночами тихо шепчуть віти, то твої, Вкраїно, найдорожчі діти. Останні слова пісні свідчать, що це не випадковий збіг, а справді пророцтво. Зокрема, ці останні слова є пророцтвом про нове покоління українців, яке виросте за правління нового президента, яке поет порівнює із кленовими галузками і називає так: «То твої, Вкраїно, найдорожчі діти». Сива мати у цій пісні – це Україна, яку допоможе звільнити її новий президент, Клен, вирощений руками цієї матері. У тому ж інтерв'ю автор розповідає про те, що ця його пісня зробилася народною і що це для нього найвища похвала. Для мене не дивно, що ця пісня стала народною. Справді вона написана під натхненням і не випадково, що стала особливо популярною у час цієї війни, коли пророцтва кленової балади почали виповнюватися. Отож, зважаючи на те, що провіщення Нострадамуса про сьомого президента України як про зеленого клена та провіщення кленової балади Анатолія Матвійчука про клена зеленого, з вітами якого порівнюються найкращі з українців, є взаємодоповнюючими пророцтвами, маємо дійти висновку, що перше із них таке ж автентичне, як і друге.